Вервиться до Святого Спередона Тримефунського, в наміренні за фінансове благословення, В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби, дібер і життя подателю, прийди і вселися в нас. І очисти нас від усякої скверни, і спаси, й душі наші. На великому зернятку вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця Неба і землі і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця Народженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного. Родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося, він задля нас людей і нашого Ради Спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого, і Марії і Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч праворучиця. І вдруге прийде за славою судити живих і мертвих, а Його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і сходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівно славимий, що говорив через пророків в єдину, святу, соборну і апостольську церкву і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. На трьох зернятках прийдіте, поклонімся цареві нашому Богу, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти тими жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Прийді та поклонімся і припадім до самого Господа, Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. На великих зернятах, Отче наш, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших на першому десятку малих зерняток. Святий Спиридоне, молися за нас, святий за нас. Молися за нас, святий з Передоне, молися за нас, святи з Передоне, молися за нас, святий з Передони, молися за нас, святий з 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 Передони, Молися за нас на великих зернятах, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, на другому десятку малих зерняток. Святий з рятуй нас, Святий з рятуй нас, Святий з рятуй нас. Svetais paredone, retuinus, Svetais paredone, retuinus. Svetais paredone, retuinus, Svetais paredone, retuinus. Svetais paredone, retuinus. Svetais paredone, retuinus. Na, laikykis, zernятаch. O čia mūsų, Що є Си на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. На третьому десятку малих серняток, Святий з помагай помогай нам, Святий з помагай помогай нам, Святий з помогай нам, Святий з помогай нам, святи з Помагай нам, святи з Передоне, нам, Святий Спиридоне, Передоне, помагай нам, Святий Спиридоне, помагай нам, Святий Спиридоне, помагай нам, Святий Спиридоне, помагай, помагай, помагай нам, на великих зернятах, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса. Ізбавителя душ наших, на четвертому десятку малих зерняток, Святий Спередоне, заступайся за нас, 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 Святий Спередоне, заступайся за нас. Святий з заступайся за нас, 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 на великих зернятах, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. На п'ятому десятку малих зерняток, святий з Передони, допоможи нам, святий з Передони, допоможи нам, святи з Передоне, допоможи нам, святий з допоможи нам, святий з допоможи нам, святий з допоможи нам, святий з допоможи нам. Святий Спередоне, допоможи нам, святий Спередоне, допоможи нам, святий Спередоне, допоможи нам, кінцева молитва, просимо тебе, Всемогутній і милосердний Боже і Спасителю наш, щоб ми через заслуги та заступництво святого Спередона Тримифунського, чудотворця отримали Твоє благословення. І сповнення нашого прохання. Кажіть ваше прохання або намірення фінансового благословення. Амінь. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь.